Підліток взяв у заручники однокласників із батькової рушниці застрелив поліціянта і вчителя географії. Це не сюжет фільму і не повідомлення зі Сполучених Штатів. Трагедія сталася в одній із московських шкіл.
Сотні поліціянтів та десятки швидких під середньою школою в спальному районі Москви. Увесь цей гвалт через відмінника десятикласника. На урок географії він прийшов із батьковою зброєю, карабіном та дрібнокаліберною гвинтівкою.
Не говоря ни слова, произвел несколько выстрелов учителя географии.
24 однокласників, їм по 15-16 років. Хлопець взяв у заручники.
Мы в заложниках на первом этаже. Я прошу, не провоцируйте его. У меня там трое детей. Один в первом, в шестом, и вот в 10-м она в заложниках сейчас.
Почувши стрілянину по всій школі, учні та вчителі позамикалися в кабінетах.
Окна разбивались от пуль.
То есть ты это видел, да?
Ну там слышно, да, окна как трескались.
Ну страшно вообще?
Да.
До школи відрядили спецпризначенців. Одначе, коли вони спробували зайти до класу, підліток знову відкрив вогонь. Застрелив одного поліціянта і ще одного тяжко поранив. Затримати стрільця допоміг його батько.
Мы отца экипировали бронежилетом, спецсредствами, и он вошел в класс. В классе был где-то 30 минут разговор. После он стал выпускать школьников. Всех школьников выпустили, остались они вдвоем с отцом. В этот момент спецназ подготовился к штурму, воспользовался моментом, и учащийся 10 класса был нейтрализован и задержан.
Лише після арешту учням інших класів дозволили вийти зі школи. У більшості шок. Згадати, що саме викладав застрелений вчитель, не можуть навіть учні, в яких той був класним керівником.
Классного руководителя убили, нашего Андрея Николаевича. Он при химию что-то, какой-то предмет, геометрию.
Міліція вже повідомила ім'я стрільця. Це десятикласник Сергій Гордеєв. Він вчився на відмінно, займався самбо. У Сергія був конфлікт із вчителем географії. Принаймні так твердять його однокласники. Кажуть, географ погрожував, що не поставить йому п'ятірку і через це хлопець не отримає золоту медаль. Цю версію перевіряє слідство. Зараз підлітка допитують. Йому загрожує до 10 років у колонії для неповнолітніх. Володимир Шикурда, програма «Вікна СТБ».